А зараз давайте з вами поговоримо про техніку для стерньової обробки. І в якої компанії ще може її бути більше, ніж у ось цього жовтого виробника. Зараз я біля стенду компанії Bednar. Тут буде проводитись і демонстрація техніки в роботі, а також покажу огляди дуже багатьох стерньових агрегатів, агрегатів для стерньового обробітку ґрунту і не тільки, які виробляє даний виробник.
Презентуємо тандем FertiCart. Це однокамерний бункер для внесення сухих добрив. Він є пластиковий з дозатором одним, з нержавіючої сталі, з надлишковим тиском, що дозволяє нам ідеально подавати добрива і відповідно вносити їх з будь-яким агрегатом від Bednar. У даній комплектації це Strip-Master, смуговий культиватор для технології strip-till. Тобто ми нарізаємо смуги перед посівом широкорядних культур, таких як кукурудза, соняшник, ріпак, можливо, навіть сою посіємо. В даній комплектації це агрегат на 8 рядів з міжряддям 70. Його особливість в тому, що він може регулювати міжряддя на рамі, тобто ось ця вся секція, вона регулюється механічно, може бути міжряддя 75 у даній комплектації або 80. Якщо ми говоримо про 12-рядний такий культиватор, то міжряддя буде 45 і 50. Працює він на глибину 35 см, диски діаметром 506 мм і тиск на всю цю секцію складає 225 кг. Не менш важливо те, що долото має гідравлічний захист, тобто кожне долото з гідравлічним захистом силою спрацювання 750 кг. Як ви бачите, секції розташовані зі зміщенням. Таке зміщення називається у нас офсетне, і воно дає можливість працювати по великій кількості рослинних решток без забивання. Сьогодні ми вам презентуємо стерньовий культиватор від Bednar Fenix FO 4004 Profi. Ширина захвату даного культиватора 4 метри. Виконує він глибокий обробіток стерні на глибину до 35 см. Ми бачимо, що це лаповий культиватор, який працює за рахунок лап. Тобто тут тільки лапи з долотами, немає лап шириною 200 мм, виконує глибокий обробіток до 35 см. Кожне долото має гідравлічний захист силою спрацювання 750 кг. За рахунок транспортної осі, яка розміщена всередині агрегату, ми можемо працювати в досить вологих умовах за рахунок того, що на транспортній осі ми будемо їхати і можемо підняти коток задній прикочуючий. В даному форматі це урін коток діаметр 600 мм.
Якщо у нас досить вологі умови, ми можемо його підняти і працювати тільки лапами. А вирівнююча секція за лапами у вологих умовах буде вирівнювати горизонт ґрунту і в цілому поле буде досить рівне. Це агрегат демонстраційний. Демонстрації були проведені у Хмельницькій області. Показав він себе досить добре, якраз за рахунок того, що здатен працювати у вологих умовах.
А якщо коточок піднятий, над чим тримається глибина тоді? Опорними колесами?
А опорні колеса, так. Якщо ми виставляємо глибину, піднімаємо, знімаємо коток, то глибина тримається опорними колесами.
Угу. Для якої технології призначений даний культиватор?
Даний культиватор призначений для традиційної технології, здатен проводити обробіток після збирання кукурудзи, тобто це такий уже глибокий обробіток. Для іншої технології, для передпосівні культиватори у нас є, вони вже називаються Versatill, працюють на глибину до 15 см.
І відповідно це для такої безвідвальної технології, хто відмовляється від плуга, хто, можливо, посушливі регіони якісь.
Так, для посушливих регіонів, для традиційного обробітку там є мінімальне перемішування, тобто це не там негативний кут, як Zero Mix Долото, наприклад, у нас є на глибокорозпушувачах. Даний формат — це все ж таки мінімальне перемішування ґрунту і, відповідно, стерні з ґрунтом для більш швидкої і кращої мінералізації рослинних решток.
Угу. Які є типу розміри даних культиваторів ширини захвату?
Дані культиватори у нас можуть бути як причіпні, так і навісні, тобто від 3 метрів і до 8 метрів. Є культиватори 3 метри навісний, 4 метри ось такий от варіант, 8 метрів, 6 метрів. Тобто під ваші задачі, під ваш трактор ми можемо підібрати будь-який.
Для яких тракторів вони призначені?
Даний культиватор призначений для трактора 300 плюс кінських сил. Працювали з тракторами 340, 370 і, в принципі, виконує ті задачі, працює на чітко задану робочу глибину.
Якщо 6-метровий, то під який трактор?
А якщо 6-метровий, то більше 400 кінських сил потрібно, щоб вже ми розуміли, чи він здатен буде працювати у вологих умовах. Відповідно, нам треба більш потужний трактор.
Ну і глибина ж обробітку до 35 см.
Глибина обробітку залишається до 35 см, тому ми маємо це враховувати при виборі трактора для того чи іншого агрегату.
Це вже не просто культиватор, це агрегат для основного обробітку ґрунту.
Так, він називається у нас ще чизельний культиватор. Тобто ми вже бачимо слово чизель і знаємо, що це прям глибокий обробіток.
І тут я бачу у вас сівалочку ще таку широкозахватну. Це вона 12-метрова тут, так?
Так, це 12-метрова сівалка Efecta, це є 12 тисяч.
Призначена для традиційної та мінімальної технології обробітку ґрунту. Тобто ми можемо проводити обробіток ґрунту повністю, тобто підготовлювати поле до посіву, або сіяти вже там після якогось мінімального обробітку. У нас був досвід проведення демонстрації даною сівалкою після роботи Horse Joker, після кукурудзи. І ця сівалка показала себе досить добре, отримали дружні сходи. Стосовно її особливостей, у даній комплектації ви можете побачити диски для внесення добрив у міжряддя. Що стосується самих висівних сошників, то сошники в нас розміщені на подвійному паралелограмі, що дозволяє нам ідеально копіювати рельєф поля та витримувати чітко задану робочу глибину посіву. Як бачите, сошники дводискові, досить чудово підходять якраз для вологих умов. Всередині кожного сошника є чистик, який дозволяє очищувати кожен сошник. Бункер у сівалки 6000 літрів, двокамерний, 60 на 40 розподілення. Тобто ми можемо як проводити посів з внесенням добрив, так і проводити посів двох культур одночасно. Тобто можна основна, можна покривна. Ця сівалка у нас представлена у варіанті ширини захвату 12 метрів з міжряддям 12,5. Є можливість відключення кожного другого сошника, тобто ми отримаємо в даному форматі міжряддя 25. Може сіяти зернові культури, можна ріпак спробувати, хоча це зернова шина, не анкерна, але все одно дехто пробував і, в принципі, виходить сіяти і ріпак.
Ну, це сівалка для класичної технології.
Для мінімальної традиційної технології. Тобто так.
В неї немає можливості встановити диски попереду сошників для обробки.
Попереду сошників ми можемо встановити колтери, які будуть, є в нас схожі такі от турбоколтери, є у нас профі-колтери.
А, отакі, да? Угу.
Турбом більш підходять якраз для оранки, для традиційної, вони будуть досить добре працювати на глинистих ґрунтах, подрібнювати рослинні рештки і самі грудки вже які сформовані. А профі-колтери це вже такі будуть хвилясті, там маленька хвилька, тобто не такі, як ось ці от профі. Вони будуть прорізати ґрунт і рослинні рештки перед проходом сошників. Також ця сівалка здатна відключати секції. Тобто, якщо у нас є ось така от комплектація з сошниками для внесення добрив у міжряддя, то ми можемо відключати секції 6 метрів з однієї сторони або 6 метрів з іншої сторони. Якщо ми замовляємо будь-які з колтерів, ми будемо відключати 4 секції по 3 метри з однієї сторони і 4 секції з іншої сторони по 3 метри. Працювали з трактором 340-370 кінських сил. Показує себе добре, Достатньо якраз ось цього трактора для сівалки ось такого формату.
З якою швидкістю вона працює?
Швидкість 12 км. В Хмельницькій області така сівалка працює з New Holland 435. Екотера, якщо я не помиляюсь, господарство. Він працює цією сівалкою, ще одна є у Харківській області. Бункер тут, як я вже сказав, двокамерний, з надлишковим тиском, що нам дозволяє гарно подавати висівний матеріал і добрива. Бункер розподілений на дві секції, тобто на кожній секції ми маємо по одному дозатору з прямим приводом з нержавіючої сталі.
То за день вона може спокійно засівати 200 гектарів. Тобто для холдингів, які обробляють великі площі і їм треба швидко посіяти, плюс транспортна ширина 3 метри всього-навсього, вона габарит.
Це хороше рішення для холдингу. Висота до 4 метрів транспортна, вона теж в габаритах, тобто все відповідає європейським стандартам до транспортування.
Ну, вона швидко можна переміщатись між полями і засівати за добу 200 гектарів спокійно. Все залежить ще від завантаження, як швидко будуть завантажуватись вона.
Завантажується вона, ну, поки що у нас у цьому форматі немає завантажувального шнека, який дозволяє завантажувати ще швидше. Тобто ми завантаження робимо зверху за допомогою телескопічних навантажувачів, але вже придумали нову сівалку Bednar Efecta CM 12 тисяч. Там вже є вивантажувальний шнек, який розкладається, і відповідно завантаження відбувається там щось до хвилини. Менше хвилини завантаження відбувається. І відповідно в тій сівалці там вже бункер 12 тисяч літрів у розподіленні 50 на 50.
Даний глибокорозпушувач у нас розрахований для тракторів з силою від 380 кінських сил. Він у нас може працювати на глибину до 65 см за рахунок високого кліренса у 86 см. Потім далі у нас за стійками у нас іде кольчатий коток. Кольчатий коток у нас розміщений таким чином, що він може з ефектом самоочищення. Також на котку ми регулюємо глибину обробітку ґрунту. Потім збоку у нас іде захисна пластина, щоб весь ґрунт, який у нас груда, яка випадає з-під лапи, попадала чітко під коток і дрібнилася. Даний агрегат у нас обладнаний <clears throat> гідравлічним захистом. Сила спрацювання захисту 1500 кг. Ще може бути розривний болт. Вся конструкція у нас не зварна, конструкція у нас на болтових, так сказати, з'єднаннях.
Приставочка Profi нам дає відмінність від звичайних тералендів. Да? Приставочка Profi нам додає дискову секцію позаду катка, яка у нас також подрібнює груду, подрібнює рослинні рештки, замішує їх з ґрунтом і ідеально вирівнює поле для предпосівного обробітку, як предпосівний обробіток працює.
Для якої технології призначений даний глибокорозпушувач?
Даний глибокорозпушувач у нас призначений для того, щоб ми могли зруйнувати оту плужну підошву, яка утворюється у нас після обробітку плугом, а також ущільнення після проходів важкої техніки.
Тут у вас ще стоїть, бачу, культиватор Row-Master для міжрядного обробітку ґрунту.
Так, ми привезли культиватор Row-Master. Це дана модель у нас йде 12-рядна з міжряддям 70 см. Даний культиватор – це не звичайний міжрядний культиватор, це, так сказати, розумний культиватор, який працює в парі з системою Культікам. Це камера, яка ставиться на одній стороні культиватора. Вона зчитує від 2 до 3 рядів культури і таким чином веде чітко культиватор по міжряддю, усуває можливість підрізання рослин. Тут у нас гідроциліндр, який керує рамкою, і за рахунок цього у нас є зміщення вліво або вправо до 80 см.
Що це дає? Що це дає чи трактористу, чи дає господарству? Навіщо використовувати такий культиватор замість КРН, звичайно?
Це продуктивність більша у нас. Ми можемо працювати навіть вночі, і день, і в ніч ми можемо працювати. Швидкість обробітку, механізатор не втомлюється, усуваємо людський фактор, да, щоб там десь людина, ну, не побачила, вирізала щось. А тут такого не буде, тут все за механізатора робить система Культікам. Секція у нас йде з 5 лапками, є можливість обладнувати або з так називаємо кучником, або до лота. У нас тут секція на паралелограмі обладнана, тобто він чітко витримує задану глибину. Захист рослин від ґрунту, який висипається з-під лапи, да, у нас іде дисками. Регулюється по висоті, по ширині, все. У нас тут регулювань, ну, загалом дуже багато. Ми можемо зміщати лапи шире, вужче, глибина регулюється. Взагалі всі регулювання у нас тут виконуються без використання будь-якого інструмента. Все дуже зручно, шплінт витягли, палець переставили, все. Також штригельна борінка у нас додатково розрівнює рослинні рештки по міжряддю.
Також ми можемо змінювати міжряддя, яке нам треба. Від 45 до 80 см можемо виставляти те міжряддя, яке нам потрібно.
І плюс, я бачу, він ще й складний.
Так, всі агрегати наші Bednar, вони, ну, мають в транспортному положенні бути не більше 3 метрів. І цей агрегат так само складається, і його транспортне положення буде 3 метри. А зараз ми знаходимося біля причіпної сівалки Corsa SN 6000. Це 6-метрова у нас навісна сівалочка, яка предназначена для посіву вже в підготовлений ґрунт. Дана сівалочка у нас зараз загрегатована з бункером Combo System, але її можна агрегатувати також з бункерами на передню навіску трактора, а сівалку не агрегатувати з трактором на його трьохточку. Ця сівалка <coughs> у нас обладнана гідравлічним дожимом секцій. Секції можна дожимати до 130 кг. Зараз тут у нас механічне регулювання глибини, а може бути гідравлічне, звісно ж. Секція у нас висівна знаходиться на паралелограмі. Що це нам дає? Це нам дає ідеальне витримування глибини посіву. У нас диски з чистиком, диски у нас розміщені зі зміщенням. Це краще готує посівне ложе, розрізає пожнивні рештки і готує посівне ложе. На бункер Combo System ми можемо навішувати глибокорозпушувачі, агрегати для полосового обробітку ґрунту, такі як Strip-Master. Також ми можемо навісити сюди ще й навіть наш Row-Master, який ми щойно оглядали. Да? Що це нам дає? Це ми можемо підживлювати рослини під час обробітку, міжрядного обробітку. Взагалі це бункер у нас іде двохсекційний, він на 5000 літрів, розділений 60 на 40%, тобто 3000 літрів і 2000 літрів. Бункер пластиковий, не боїться агресивної цієї середи. Він у нас під надлишковим тиском. Це нам дає краще витримування норми. Також ми можемо за рахунок цього вносити більші великі норми добрив.
Я знаю, що такі бункери дуже популярні у холдингів. Вони беруть їх як універсальні машини і з глибокорозпушувачами використовують.
Так, звісно, якщо у вас є такий бункер, то ви вже тоді можете більш гнучко реагувати на всі якісь там ваші потреби. Да? Вам треба глибокорозпушувач, вам треба зараз сіяти, ви сієте, тобто бункер – це економія. Це економія.
Ну і фактично це не просто бункер, це сівалка. Це сівалка, тому що дозатори тут же точно такі ж самі, як на сівалках, і дозування дуже точне.
Це так.
Як на зерновій сівалці, фактично. Єдина відмінність, що ви навішуєте позаду там і що засипаєте в бункер, чи насіння, чи міндобриво.
Все абсолютно вірно, так. Так, я ще забув сказати, ще ж є і висівна шина анкерна.
До цього бункера можемо ще й чіпляти висівну шину анкерну. Тобто це, да, це копія те, що у нас на сівалках використовується Омега.
Агрегат SwifterDisc від компанії Bednar. Це чешський виробник, ми являємося офіційним дилером даної компанії. Чим цікавий цей агрегат? Після збирання урожаю досить таки важлива составляюча – це є лущення стерні. Даний агрегат SwifterDisc Profi, 7500 Profi, якраз для цього і предназначений. Чому Profi? Це більш, скажімо так, машина, яка налаштована під велике навантаження, тобто тут уже більш зміцнена рама. Бо насправді компанія Bednar і такі диски, як SwifterDisc, це легендарні машини, одні з самих продаваємих в Україні, досить відомі. Які переваги і що ми маємо зрозуміти, як влаштовано, як працює цей агрегат. Дивіться, на 7500 Profi є трешкатор, це рубящий каток, який буде перебивати велику палку, яка буде на його путі. Це перше. Далі у нас А-диск великого діаметра 560 мм. Він працює на глибину від 4 до 14 см. Досить важливо, що розташування цих А-дисків, воно йде ікс-образне, щоб не було зміщення в сторону агрегата.
Тобто немає значення, глибше заглиблений перед чи зад, агрегат все одно буде йти.
Так, він буде йти за трактором рівненько, да, так як він і повинен йти. На що також треба звернути увагу? У нас досить велика відстань між дисками, це 140 сантиметрів. Це важливо, щоб він менш забивався, да, то есть і виконував на великих швидкостях, виконував гарно свою роботу. Також у нас велика відстань між дисками і катком, фінішною вже нашою составляючою, це 160 сантиметрів. Що ще важливо? Ми кажемо, що SwifterDisc Profi, він відрізняється від стандартного Swifter Disc, у нього більш масивна рама. Також тут кліренс у нас іде 60 сантиметрів, що дає можливість більше пожнивних рештків пропускати через себе. Ну і фінальна составляюча – це наш каточок, який буде працювати в будь-яких умовах. Це дійсно вже така фінішна составляюча цього агрегату.
Для яких випадків краще вибирати SwifterDisc Profi замість просто SwifterDisc?
Ну, якщо ми кажемо, дивіться, на SwifterDisc Profi є можливість поставити таку опцію, як треш-катер, рубящий каток. Якщо ми кажемо, що у нас велика палка соняшника або кукурузи, то, соответственно, ми будемо перебивати її, да, для того, щоб фінішна картинка після нашого агрегату була більш якісна.
Угу.
Також є варіації по Swifter диску, вони можуть бути, в даному випадку це 560 диск, агресивний, а є ще 520. То цей агрегат буде працювати на глибину від 2 до 12 см.
Так, і тут потужніші ще передні ці колеса, тому що там, здається, одинарні.
Так, забув, да, сказати за цю досить таки так важливу річ, це подвійний опорний каток, що також дає можливість нам краще працювати в полі і витримувати ту глибину, яку ми задаємо.
До якого трактора його рекомендовано агрегатувати?
Дивіться, взагалі від 280 до 350 кінських сил повинен бути трактор. Але ж далі ми вже треба дивитись, для таких агрегатів досить важливо витримати швидкість для якісного обробітку.
Швидкість яка рекомендована?
Ну, від 12, але я думаю, якщо буде 14-16, це буде більш якісна робота цього агрегату.
То чим швидше, тим якісніше.
Чим швидше, тим якісніше.
Хотів би вам розказати за штригельну борону чеського виробника Bednar Striegel Pro. В моделі у нас виготовляється 6, 9, 12 метрів. В даному випадку представлена борона 9-метрова. Це найбільш популярний захват на ринку України. Борона у нас навісна, складна. Даний агрегат призначений для роботи як весною, так і влітку після жнив. Весною можна швидко закрити вологу. Влітку після жнив ми розподіляємо пожнивні залишки пожнивних рештків, також закриваємо вологу і провокуємо падалицю. В даному випадку у нас борона укомплектована передніми турбодисками. Це актуально по роботі після збору пшениці, так як диски поріжуть і подрібнять залишки пшениці. Борона також може укомплектовуватися передньою вирівнюючою планкою крашбар. Це більш актуально на роботу весною для вирівнювання ґрунту, для закриття вологи.
Для закриття вологи.
І також можемо комплектувати трашкатором, це рублячий каток, який більш актуальніший на товстіші стебла, тобто типу ріпак або соняшник.
Соняшник, да.
Так. В бороні в нас йде 5 рядів зубів. Зуби регулюються гідравлічно. Довжина зуба 70 см, товщина 16 мм. Крім того, що зуби регулюються гідравлічно, два останніх ряда є можливість доналаштувати ще механічно. Глибина обробітку від 0 до 4 см. Даний агрегат є економічно вигідний весною для швидкого закриття вологи, тому що розхід пального становить до 2,5 літрів на гектар і не можна працювати зі швидкістю до 22 км за годину. Відповідно, за день можна закривати 200-300 гектарів.
Це дуже класний агрегат. Я бачив в роботі дані машини і бачив ефект. Після лущильника значно більше вологи випаровується через декілька днів, ніж після даного агрегату. Він працює на невеличку глибину, ніякий лущильник не може працювати на 2-4 см по глибині. Дана борона може. І вона руйнує капілярну цю структуру, і буквально через декілька днів приходиш, відгортаєш верхній шар, після даного штригеля волога вже є, а після дискатора її немає.
Так, ну, звичайно, що ця борона буде дешевша, ніж дисковий лущильник, швидше в роботі. Також на цю борону звертають часто увагу ті фермера, які займаються стриптільним обробітком, стриптільним посівом. Тому що часто перед тим, як заходити стриптільною сівалкою, потрібно розрівняти пожнивні рештки, вона ідеально для цього підходить.
Це називається менеджмент рослинних решток, для того, щоб далі сівалка не забивалась, рослинні рештки треба подрібнити і рівномірно розтягнути по всій поверхні. Тому оце дійсно для того, хто користується strip-till або навіть no-till, щоб закрити вологу в ґрунті і розподілити рівномірно рослинні рештки, даний агрегат є ідеальним.
Versatill Profi. В даному випадку у нас робоча ширина 7,5 метрів. Також є варіант 6 метрів. Цей культиватор можна використовувати як весною передпосівний обробіток, так і після жнив як стерневий культиватор. В даному випадку в нас комплектація культиватора під весняний обробіток. Попереду встановлена вирівнююча планка Crash Bar. Якщо ми говоримо за стерновий обробіток, то тут можна встановити ще також треш-катер. Іде 6 рядів лап, лапи на пружинному захисті, тиск спрацювання до 250 кг. Встановлені стрілки для повного перекриття. Якщо ми говоримо за комплектацію для стернового обробітку, то ми стрілки замінюємо на долот. А долот є декілька варіантів. Позаду встановлений подвійний каток. Катків є декілька варіантів, може бути подвійний, може бути одинарний. І для ідеального вирівнювання передпосівного встановлена штригельна борінка. Глибина регулюється на катку і на опорних колесах. Це все регулюється гідравлічно. Також хочу звернути увагу на те, що транспортна вісь у нас інтегрована всередину агрегату, і вона запобігає розкачуванню в робочий час і також дає можливість у вологих умовах працювати без катка. Тобто можемо підняти каток і працювати тільки лапами.
Він завозиться лише зараз в одній ширині захвату 7,5.
Ні, є ще ширина 6 метрів, <clears throat> 7,5 це під потужність 340-370 кінських сил, 6 метрів на трактора до 300 кінських сил. Даний агрегат може працювати зі швидкістю до 12 км, враховуючи робочу ширину 7,5 метрів, за годину можна обслуговувати до 9 гектарів.
9 гектарів за годину, при тому, що це універсальний культиватор, він може використовуватись і весною, і восени, і відповідно універсальність його значно вища, ніж звичайних передпосівних культиваторів.
Так, робоча глибина до 15 см.
А оскільки для великих господарств треба обробляти великі площі швидко, то даний культиватор є чудовою альтернативою ще американським культиваторам. Чому? Тому що він має транспортну ширину всього 3 метри. Тобто він зручний при транспортуванні, при переїздах.